Доброго дня, друзі! Мене звати Ігор, я таролог. Я б хотів би сьогодні вам зробити розклад на картах Таро Вейта. Ось ці карти. Таро, цей розклад буде називатися «Чому він не зі мною?». Тобто ви кожен можете загадати когось, кого ви кохаєте, і ви зможете від, ну, отримати відповідь на такі питання, чому він не з вами, чому ви не разом. Таро передбачень допоможе вам знайти причини таких обставин, як занурившись у світ старших арканів. Та Таро, ви отримаєте не лише глибоке розуміння поточного стану ваших стосунків, але й виявите потенційний шлях їх розвитку та поліпшення. Карти Таро відкриють перед вами перспективи та можливості раніше залишених непомічених, допоможуть зрозуміти глибинні причини ваших розбіжностей і знайти шлях для зцілення та відновлення зв'язку. Таро передбачень, чому він не зі мною, розкриє типаж, характер чоловіка, що вас цікавить. Також проаналізує можливий розвиток стосунків із загаданим чоловіком. Дає, дасть пораду через карти Таро і власне відповідь на питання, чому він не зі вами, чому він, ви не разом. Подумайте, давайте так зробимо. Загадайте одну із трьох карт. Ось перша, друга і третя. Загадали? І тепер ви повинні подумати про чоловіка, на який ви робите цей розклад. Подумайте так, який вас цікавить, і витягніть саме вашу карту. Ну, подумайте про цю карту, яка дасть вам можливість надати це питання. Я вже підготував три карти, які ми зробимо цей розклад. Тож дивіться, перша карта. Карта Сила. Ця карта говорить про те, що типаж характер чоловіка, що, про типаж чоловіка, що вас цікавить. Він вважає себе дуже розумним та досвідченим у всіх питаннях, з якими стискається. Він здається собі сильнішим і могутнішим, ніж є насправді. У стосунках він здатен на все заради досягнення мети, незалежно від того, яка ця мета. Відповідь на запитання, чому він не з вами, він не з вами через власні внутрішні суперечності. Він не може визначитися та зрозуміти, чому він насправді хоче від стосунків з вами і чи потрібні йому ці стосунки.
Можливий розвиток стосунків із загаданим чоловіком. Карта може вказувати на наявність нерівноправність між партнерами. Це може бути фізіологічна, вікова або емоційна несумісність. Ці стосунки двох людей різні. Вони можуть бути разом, але це неможливо з багатьох причин, які вилазять назовні при перших спробах зближення. З таких партнером дуже непросто, можна, але при цьому на все життя запам'ятати, як виглядає справжнє полум'я пристрасті. Порада цієї карти – карти сила. На дані стосунки це впорайтесь, чи ви з партнером, відповідаєте ви йому. Але навіть якщо сили не рівні, не упустіть свій шанс, щоб від цього зв'язку ви не отримали лиш зайвого. Отримайте хоча б просто новий досвід та спогади. Для тих, хто загадав е, карту номер два. Карта номер два, карта повішений. Ця карта показує в стосунках, яка людина, типаж, характер чоловіка, що вас цікавить. У стосунках така людина звикла триматися в рамках та морально тільки для того, щоб насолоджуватися своєю перевагою та досить слабкістю та довести слабкість партнера. На питання, відповідь на запитання, чому він не з вами. Він не з вами, оскільки заважає, що йому потрібно ще раз все добре обміркувати. Можливо, він дійсно дійшов висновку, що ваші стосунки не приведуть ні до чого доброго. Мож... Можливий розвиток стосунків із загаданим чоловіком разом важко і окремо неможливо. Це стосунки, які приносять страждання, тому вам варто поговорити про кармічний зв'язок, оскільки, незважаючи на біль та суперечність здоровому глузду, люди продовжують залишатися разом. Тільки такі стосунки вимагають від партнера серйозної жертви. Порада карти повішений на дане запитання по даному розкладу. Чи варто так жертвувати собою? Чи варто грати цьому? Чи не перетворюється ваше життя на приниження, що руйнує особистість? Це може переступати не можна. Переходячи через страждання, залишайтеся завжди собою. Для тих, хто за... обрав карту номер три. Карта справедливості.
Ця карта показує типаж, характер чоловіка, що вас цікавить. Ця людина скромна, збалансована та контролююча свої природні пориви. У стосунках він віддає перевагу вірності та стабільності. Відповідь на запитання, чому він не з вами, він не з вами, тому що думає, що йому дуже важко знайти з вами взаєморозуміння. Можливо, він поважає, що ви будете вимагати від нього того, що він просто не зможе вам дати. Можливий розвиток в стосунках із загадочним чоловіком. У взаємовідносинах такі люди дуже конкретні, вони знають, що вони хочуть від партнера та знають, що готові дати йому. В союзі панує мир, гармонія та порядок. Ці стосунки можна назвати ідеальними. Дана карта справедливості дає таку пораду на даному, в даному розкладі. У союзі з такою людиною слід дотриматись норм та правил, які для нього прийнятні. Не варто намагатися його переробити або переконати. Дякую вам за це, що мене вислухали. З вас лайк, підписка. Будемо на зв'язку. До побачення.